Вітаю, це програма «Зелений коридор». Контрабандні авто та авто з контрабандою. З початку року лише митники міжнародного переходу Дякове вилучили автівки на чотири мільйони гривень. Водії або намагалися незаконно перевезти у тайниках контрабанду, або переправити власне самі іномарки. Звісно, із фальшивими документами.
Складський майданчик митного поста Дякове. Тут опинилися десятки вилучених іномарок та вантажівок через приховані сигарети та фальшиві документи. Ці два «Мерседеси» останніх марок потягнуть на мільйон двісті тисяч гривень. Обидва незаконно намагалися завести в Україну. Цього німця дві тисячі дванадцятого року випуску громадянин Румунії намагався перевезти за винагороду через українсько-румунський кордон. Він подав митникам свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та підтвердження на право користування елітною автівкою, видане чеською фірмою. Проте з'ясувалося, що чеське підприємство не видавало такого документа, а румун не є уповноваженим водієм цієї фірми.
При поданні документів інспектору митниці, е, інспектор митниці звернув увагу на нервовість у поведінці даного громадянина та на зовнішній вигляд цього громадянина, який не відповідав е, іміджу власника престижного авто. На цьому громадянину був е, дорогий костюм, але взуття було більш-менш дешеве.
Ще одна поширена стаття, за якою на цей склад потрапляють авто – контрабанда, зокрема сигарет.
В Україні є перш за все економічні передумови, базові фундаментальні економічні передумови. У нас ціна на тютюнові вироби, як ви знаєте, набагато дешевша, ніж в Європі. Звичайно, коли є така можливість у підприємців купляти на нашій території тютюнові вироби набагато дешевше, ніж це навіть є в сусідніх країнах, то вони цим користуються.
Повертаючись пасажирами з екскурсії по Закарпаттю в Угорщину, за декоративною обшивкою цього пасажирського автобуса водій приховав майже три сотні пачок сигарет. Ще сотню знайшли у двох конструктивних порожнинах для телевізора. Водій зізнався, у такий спосіб намагався перевезти сигарети до Угорщини, аби перепродати.
Працівниками митного поста Лужанка було виявлено приховані від митного контролю тридцять вісім блоків сигарет іноземного виробництва, в результаті чого транспортний засіб вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень було вилучено.
Водії цих вантажних фур приховали від митного контролю майже сотню блоків сигарет в пустотілих просторах за декоративною обшивкою кабін водіїв. Порушники позбулися на кордоні своїх тягачів вартістю півмільйона гривень та ще сплачуватимуть штраф за порушення митного законодавства. У Держмитслужбі кажуть, спроб контрабанди тютюнових виробів стає все більше. Так, лише за перші чотири з половиною місяці року митники затримали шістнадцять з половиною мільйонів цигарок при спробі незаконно завести їх в Україну та більше одинадцяти мільйонів при спробі вивезти.
Зброю і наркотики вони чують нюхом, чотирилапі митники. Цьогоріч третина кримінальних справ за контрабандою – результат їх бездоганної роботи. Чий нюх найгостріше вирішували на Вінниччині, де зібралися двадцять п'ять кінологічних команд із шести країн.
Повз них не пройде жоден заборонений вантаж. Кінологічні команди Держмитслужби. Митниця організувала змагання кінологів. На Вінниччині в Ямполі приймали команди з України, Росії, Молдови, Азербайджану, Польщі та Білорусі.
Дуже добре, що у нас існує така взаємодія між правоохоронними органами, а таможенна служба – це є правоохоронний орган, тому що транснаціональна злочинність, незаконний обіг наркотиків, тероризм – це всі виклики, з якими сьогодні приходиться зустрічатися кожній країні.
За даними М В С, в Україні зареєстровано сто сім тисяч наркозалежних, а неофіційна цифра може бути в десятки разів більше. Митні органи принципово борються з наркоділками. Головне підґрунтя – глибинна аналітична робота, співпраця з українськими та закордонними правоохоронцями. На озброєнні і суперсучасне обладнання – дванадцять мобільних рентгенівських апаратів. Будь-який транспорт можуть оглянути без розвантаження, а ще постійна варта кінологічних служб.
Це унікальний тандем кінолога, людини і собаки, і ми розуміємо, наскільки ефективно може бути ця взаємодія. Прикладом цього є не тільки затримання наркотичних засобів, а я особливо хотів би відмітити участь кінологів в проведенні великого державного свята Євро дві тисячі дванадцять.
Українська команда кінологів перемогла у номінації «Огляд вантажного автотранспорту». Такі заходи дозволяють кінологічним службам обмінюватись досвідом.
Не тільки змагання, у вас є і просте спілкування, є можливість обмінятись набутим, і я впевнений, що від цього тільки виграє в цілому загальна наша справа.
Нині в митниці працюють триста кінологічних команд, які треновані виявляти вантажі з кокаїном, маковою соломкою, марихуаною, гашишем та героїном. А ще готують чотирилапих фахівців, які протистоятимуть нелегальному завезенню зброї, вибухівки, тютюнових виробів, спирту та валюти. Вінниччина – прикордонний регіон, тому співпраця з митницею тут міцна.
Ці моменти обміну і досвідом, і роботою, і розбудова в плані економічного стабільності, і пошуку нових новацій. Ми сьогодні цим працюємо. І сьогодні цей формат заходу, який відбувається на Ямпільській землі, є підтвердженням, що ми йдемо правильним шляхом.
У лютому Вінницька область підписала договір з Молдовою про створення єврорегіону «Дністер». В рамках угоди території спрощують митні процедури, облаштовують пункти пропуску і розвивають транспортні коридори. А ще реалізовують соціально-економічні проекти, залучають інвестиції, борються з безробіттям.
Ми вже починаємо наповнювати змістом е, цю угоду. Намітилися тенденції на покращення економічних зв'язків. Нам приємно бачити, як працює Могилів-Подільський митний пост. Він гідно представляє державу на перетині кордону.
Ми працюємо над ще одним документом, це стратегія розвитку Могилів-Подільського району до дві тисячі двадцятого року, де в рамках цієї програми також буде відображена співпраця, адже це є, скажімо, розвиток, соціально-економічний розвиток району.
Транспортний, пасажирський та вантажний потік на кордоні з Молдовою дуже інтенсивний, враховуючи культурні і сімейні зв'язки між нашими народами. За півроку пункти пропуску Вінницької області перетнули два мільйони громадян і сто шістдесят тисяч автомобілів. Місцева влада і митниця докладають максимум зусиль, аби зробити проходження кордону швидким і комфортним.
Якраз ті реформи, які започатковані митною службою, от вони дадуть можливість жителям Ямпільського району, Сороцького району, України, Молдови от вільно, доступно спілкуватись, вибудовувати економічні, культурні, соціальні відносини.
З першого червня Україна працює за новим митним кодексом. Спрощення процедур перетину кордону активізують роботу бізнесу, що облаштувався в регіоні. Місцева влада сподівається, це дозволить залучити чималі інвестиції.
Співпраця в нас є і була, і буде, я надіюся, постійно. У нас, звичайно, перевага то, що і хотілося б, щоб було більше інвестицій, звичайно, в наші прикордонні райони.
Держмитслужба цьогоріч поповнила держскарбницю на шістдесят один мільярд гривень, а Вінницька митниця з початку року перерахувала до бюджету понад чверть мільярда.
Випускники Державної митної академії поповнюють ряди працівників регіональних митниць. Упродовж навчання курсанти там проходять практику. Це дає їм необхідні навички для майбутньої служби. Усі випускники вишу гарантовано отримують роботу в митних органах та спеціальні звання.
Ці дівчата та хлопці відтепер працівники Чопської митниці. Вони, вчорашні випускники митної академії, з гордістю прийняли новий документ, що засвідчує їхню приналежність до престижної професії.
Був у них певний період для того, щоб познайомитись з роботою Чопської митниці, чуть підняти свій професі... теоретичний рівень, послухати керівників підрозділів, яким, яким їм було прочитано лекції з різних питань, зустрітися з ветеранами Чопської митниці. І я сподіваюся, що ця молодь, яка прийшла, вона дійсно додасть нового імпульсу в роботі Чопської митниці.
Кожному дали досвідченого наставника, щоб вводив новобранця у курс справи. Випускниці Валерії пощастило найбільше.
У мене чоловік працює на митниці, отже, Стаж роботи в нього один рік тільки, але загалом він задоволений роботою, тож позитивно мене налаштував.
Митники зі стажем, рівнем освіти сучасних випускників задоволені. Торік Чопська митниця взяла на роботу вдвічі більше молодих фахівців.
Є у нас минулорічні випускники, які вже пройшли стажування і успішно виконують свої службові обов'язки на вищих, я би сказав, на керівних посадах. Тому це найвища оцінка їх і в академії, в якій вони навчалися.
Відтепер ці молоді люди захищатимуть економічні інтереси держави, а від професіоналізму митників залежить якість бізнес-клімату країни та наповнення бюджету.
Це була програма «Зелений коридор». На сьогодні все. Дивіться нас за тиждень і до зустрічі.